Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми поговоримо сьогодні про самооцінку. І так, самооцінка. Всі вважають, що є там висока самооцінка і низька самооцінка. І є адекватна. Ну, взагалі <laughs> є адекватна і неадекватна самооцінка. Ну, наприклад, що таке висока самооцінка? Висока самооцінка, <laughs> вона просто йде від низької самооцінки. Да? Людина знаходиться в боротьбі з самою собою, да? І у неї така от <laughs> з'являється висока самооцінка, така самовпевненість. Ну, самовпевненість, ну, це, в принципі, знаєте, от, <laughs> невпевненість, але навпаки. Да? Тобто, ну, це теж невпевненість, але, ну, людина роздуває себе, як така мильна бульбашка, і оце вам така висока самооцінка. Ну, наприклад, чому там жінка буває дуже любить там ходити до пластичного хірурга і там щось собі переробляти. І вроді вона краще, краще, краще стає, а в якийсь момент і ще гірше, бо вже там і ніс западає і так далі. Да? Оце від низької самооцінки, в якийсь момент вона така стає, да, от, <laughs> дуже може гарна, а потім вже і всі ці роздуті губи і так далі, ну, її потворять, да, і знову вона якась негарна, і всередині так само. Всередині все одно у неї нема спокою. Якщо вона перетворює собі постійно, в неї нема спокою. І у неї не буде цієї от дійсно високої чи адекватної самооцінки. Що таке адекватна самооцінка? Це коли людина правильно себе оцінює, правильно. Наприклад, буває, приходять клієнти, от мене там не беруть роботодавці, да? Або мене не люблять там багаті чоловіки та дуже гарні чоловіки. Але треба теж себе адекватно оцінювати. Іноді психологи там теж от на своїх там каналах розповідають: ой, ти там не впевнена, тому на тебе не клюють там дуже багаті і дуже... <laughs> От якраз слухала, там, боже господі, ну, не всім дано, знаєте, от є таке поняття адекватна самооцінка. Тобто ви повинні розуміти, наприклад, наскільки ви тягнете, да? От наскільки ви себе оцінюєте і правдиво, і неправдиво. Спробуйте пройти якісь тести, щоб оцінити себе правдиво на різні свої якості. Спробуйте послухати, наприклад, те, що говорять про вас інші там чоловіки, жінки, співробітники. Да? От, є таке, як синдром самозванця. Да?
Ой, я там досягла успіху там випадково, ні, я не талановита, я не роботяща, це там випадок, да? Ну це теж це якась занищена, та, низька самооцінка, так? Може, людина дійсно, ну, багато працювала, так? Для чого я от на своєму каналі, ми, в принципі, завжди з вами говоримо про взаємовідношення від чоловіка, ну, там, з жінкою, да? <laughs> Як це все от випливає, в принципі, тепер у взаємовідносини чоловіка і жінки. Так? Якщо ми правильно себе оцінюємо, ми правильно собі підбираємо пару. От у вас вища освіта, у нього повинна бути вища освіта. Ви, наприклад, десь гарні там із 12 на 8, і він там десь на 8 або на 7, да? Краще він, ви гарніше. <laughs> Завжди, коли от дуже гарний чоловік, такий симпатичний дуже, а жіночка попростіше, часто там якісь відносини не дуже там гарні, да? Це ви повинні бути гарною трояндою, да? <laughs> В його там саду, <laughs> а не він вашому. Наприклад, теж там фінансовий рівень. Якщо ви оцінюєте себе як королева, а у вас, в принципі, три карбованці там, гривні там в кармані, ну, знаєте, то принц Уельський на вас не подивиться. І, ну, може, і подивиться, але не буде вас розглядати серйозно і так далі. Треба оцінювати себе адекватно і підбирати собі адекватну пару. Так само, наприклад, з роботою, якщо ви так перескочите на роботу, я дуже люблю і про роботу розповідати, да? Треба теж заповнити, може, якісь анкети, може, якісь тести пройти, може подивитися, як відповідають, наприклад, претенденти. От ви ходите по співбесідах, да, і ви дивитесь. От спілкуєтесь з претендентами, може, визначаєте рівень їх знань, рівень їх комунікативних навичок, питаєте, скільки в них досвіду, да? І тоді ви більш адекватно себе сприймаєте як товар, <laughs> скажімо, да, робочу силу на біржі труда, скільки ви варті, скільки ви коштуєте. І тоді ви зможете, ну, дійсно знайти роботу адекватну, ну, поки вашим знанням, поки вашому досвіду і вашому статусу. І так, да? Тобто виробляйте в собі адекватну самооцінку, правильно себе оцінюйте, не перевищуйте свою значимість серед інших людей, да? І себе також. І не принижуйте себе в своїх очах і в очах інших людей. Всього вам найкращого! І так, значить, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Завжди з вами Мусаелян Олена.
Кину під це відео свої контактні дані. І так, до нових зустрічей. Пока!